Я знала, що рано чи пізно минуле мене наздожене.
過去からは逃げられな いことは承知の上、
Як я тут опинилася? Почнемо з мого дитинства. Мене виховували як живу зброю, вчили битися з народження.
私は生まれな がらの兵器。
Ще раз.
戦 うため に生か される存在。
Як і тих, хто був до мене.
でも、私は 人々を傷つけるのではなく、
Але я хотіла допомагати людям, не завдавати їм болю. Ще раз. Ще раз. Ще раз. Ще раз.
そして、夫に出会った。
Потім я зустріла його.
家族がそれを 許さなかった。
Але батько був проти.
今回くらい、私の運命は私に決めさせて。
Іноді потрібно зробити стрибок віри.
ケンジ は私を 愛してくれた。
Кенджі завжди мене любив такою, яка я є.
私の光と闇の両方を。
Обидві мої сторони.
ケンジは私の過去な ど気にせず、私を 愛してくれた。
Кенджі не хвилює моє минуле. Він любить мене такою, яка я є. Тому я повинна битися. Ні, мій шлях не закінчиться тут. Я не повернуся. Дякую. Я тебе вже зачекалась.